Шановні аграрії, також хочу нагадати, що в нас на нашому заводі є можливість для вас забронювати культиватор. Тобто, якщо у вас ще лежить зерно в складі і ви його ще по якимось причинам не відвантажили, ну тобто фінансів як то особо ще й нема, да, на покупочку, но ви можете вже зараз замовити, зробити предзамовлення і зберегти ціну для себе. Кому цікаво, пишіть, телефонуйте, і я більш детальніше вам розповім, як це можна робити. Тобто ви зараз його бронюєте, замовляєте, вам не треба буде повну оплату за нього вносити. Ви там його собі, допустимо, бронюєте на кінець січня, чи на лютий місяць, чи там на початку березня, це ми з вами домовимось. Но суть в тому, що ви зможете зараз уже закріпити за собою чергу на культиватор і закріпити ціну, тому що, знову ж таки, не знаю, що буде з нового року, все дорожає, кажуть, що, скоріш за все, буде дорожати продукція, тому встигніть замовити по даних цінах, які в нас є на сьогоднішній день.